Літо дві тисячі двадцять третього року в Києві стало одним із найспекотніших від тисяча вісімсот вісімдесят першого року. Загалом було встановлено тринадцять температурних рекордів, повідомила Центральна геофізична обсерваторія імені Бориса Срезневського. Середня температура літа цього року в столиці України становила плюс двадцять один і шість градусів Цельсія, що на один і два градуси перевищило кліматичну норму і забезпечило шосту позицію серед найтепліших у місті від тисяча вісімсот вісімдесят першого. Ну а найхолодніше цього літа було четвертого червня, коли температура під ранок опустилася лише до плюс сім і дев'ять градусів Цельсія. Водночас найспекотнішим і рекордним виявилося двадцять дев'яте серпня, коли температура після полудня піднялася майже до сорока градусів.